Ще я такого не бачила, щоб заробітчанка хотіла своє золото продавати. Тамаро, ти ж лише нещодавно з-за кордону повернулась, не могла стримати своїх емоцій Ольга. Вибач, я просто до тебе як до рідної сестри спочатку прийшла. Я знаю, як тобі завжди подобались мої прикраси, але якщо тобі їх не треба, то я в ломбард піду. Заметушилась Тамара і стала збирати свої ювелірні вироби зі столу. Ольга дивилась на свою сестру, горе заробітчанку, і не могла зрозуміти, як людина, яка 22 роки гарувала за кордоном, тепер залишилася без засобів для існування. Так, сестро, збирай своє золото і негайно витри соплі. У мене є краща ідея, загадково посміхнулась Ольга. Ольга хоч і була рідною сестрою Тамари, та вони були абсолютно різними. Тамара рано залишилася вдовою, і двох своїх дітей, сина і доньку, вона ростила сама. А коли діти виросли, заради їхнього кращого майбутнього вона без вагань подалась на заробітки. Працювала в Греції, все зароблене складала і собі у всьому відмовляла. Але і результат є, і сину, і доньці мама за свої заробітчанські євро звела два однакові будинки. Діти обзавелися сім'ями і стали жити в тих хоромах, які мама для них пристарала. Тамара з собою неабияк пишалася, бо не кожна жінка з чоловіком могла би зробити те, що вона сама. Вона щиро сподівалася, що робить все правильно і що коли повернеться з заробітків додому, то хтось з дітей забере її до себе. Та коли Тамара вирішила закінчувати з заробітками і приїхала додому, то зрозуміла, що немає їй місця біля дочки і біля сина немає. Спочатку вона подалась до доньки, але та була не рада появі матері в її домі. «А чого ти живеш у мене? Йди до брата, у нього дім більший», – наполягала дочка. «Це несерйозно, мамо. Маючи рідну доньку, ти хочеш жити з невісткою?» З такими словами зустрів Тамару син. Жінка була засмучена і вирішила, що житиме в селі, в своїй старій хаті. Але там потрібно було зробити хоча б мінімальний ремонт, адже в ній вже більше 20 років ніхто не жив. От Тамара і надумала продати свої старі запаси ще радянських золотих прикрас і за ці гроші зробити ремонт собі в хаті. «Значить так, сестричко, ти залишаєшся в мене, а в неділю я запрошу до себе племінників», – каже Ольга. Син і донька Тамари нічого не підозрювали, тому відгукнулись на запрошення тітки і приїхали до неї, не сподіваючись там побачити маму. Ольга посадила усіх за стіл. Вона пояснила дітям Тамари, що їхня мама не має де жити, маючи у власності два великі будинки. Справа в тому, що майно й досі було оформлено на Тамару, і Ольга поставила перед її дітьми умову: вони мають скинутись і зробити у маминій хаті навіть не косметичний, а капітальний ремонт. А інакше вона забере собі один з будинків, а вони будуть змушені жити разом в іншому. Діти Тамари знали характер Ольги і розуміли, що тітка не жартує, тому скинулися грошима і за літо зробили все як слід маминій хаті, і воду провели, і всі зручності тепер є в домі, не треба на вулицю бігати. Ольга на цьому не зупинилася. Вона сказала, що син і донька мають по черзі мамі фінансово допомагати. Мама вас 22 роки утримувала, будинки вам збудувала, а тепер ваша черга подбати про неї. Тому дивіться мені, племінники, не підведіть, попередила тітка.
Тамара не знала, як сестрі надякуватися, адже якби не вона, то невідомо, чим би ця історія закінчилася. "Ольго, візьми цю золоту підковку, яка тобі так колись подобалась", запропонувала якось Тамара. Вона дуже хотіла хоч якось віддячити сестрі за допомогу. "Чудна ти, Тамарко", посміхнулась Ольга. "То ми, коли були молоді, хотілося на себе золото начепити. А в нашому віці справжнє золото – це людяність і підтримка. Для мене важливо, щоб у тебе все було добре, а все решту не має значення".